Перед Богоявленням Христа дається вам вода свята. Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить ззовні, щоб були здорові, хай окропить хату, щоб ні зла не знати, скропить всю родину, щоб жила щасливо, і всю Україну, колись на світанні сам Христос хрестився у ріці Йордані. Зірниця з неба світло кидає, Ісус сьогодні хрещення приймає. Нехай ця зірниця в йорданські свята несе всі злагоди до вашої хати. У йорданську цю годину віншую вашу всю родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай пребуває в вашім роді. Я вас усіх вітаю, щастя й радості бажаю, щоб не згасав йорданський знак над нашим рідним краєм. З хрещенням Господнім вас, нехай Бог благословляє, нехай на вчинки вірні по життю наставляє, оберігає від негараздів, дарує сил і щастя, своїм захистом обійде і відведе негоди, любові, здоров'я, краси, всіх благ земних на світі і тільки віри в доброту і миру на планеті. Христос хрещається в йорданських водах.